Оце є прасочка. Праска наших предків. Так, сюди засипалося жаринки від вугілля, ну, від дерева. Так, зачинялися. Ось така, спеціальний носик є. Так, а потім, щоб швидше ця площина розжарилася, треба було ось так його колотити. А в нас на Бойківщині казали тіпати. І казали: «Ой, файно потіпай, файно». А потім казали: «Тіпун тобі на язик».
Так оце він тіпун.
Так і він тіпун. От тобі й тіпун на язик. Тобто гаряче вугілля тобі на язик. Отак сварилися бойки поміж собою. Ну, часом такі були цікаві дуже в них.
Так це ж перейшло на всю Україну, чи?
Перейшло на всю Україну. Ну і от так маємо ще один вислів — телепати. Телепаний. Ну, якщо щось ти там недобре одягнений або, не дай Боже, собі десь хильнув.